Наша розповідь сьогодні про народних героїв України із Закарпаття. Тарас Пономаренко, боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, прославився тим, що разом з побратимами на початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого зухвало викрали у супротивника танк Т сімдесят два. Олександр Данилюк, військовий лікар-хірург, вписав кільканадцять своїх сторінок в книзі порятунку воїнів під Дебальцево. Отець Іван Ісаєвич, капелан, який пліч-опліч з українським військом пройшов найскладніші ділянки фронту. Орден «Народний герой України» – нагорода справді народна. На його виготовлення люди з усього світу присилають власні срібні речі.
В основному передають дитячі хрестики, ложечки, якийсь срібний посуд, цепочки, сережки і так далі. Причому це передають дуже бідні люди. Тобто в них, у них немає якихось заробітків великих, їм нема що передати на фронт з грошей, бо вони не отримують зарплати, на жаль. Рівень життя дуже впав. Але кожен в себе десь вдома покопався, кожен хоче якось долучитись до того, щоб допомогти цим хлопцям. З України в мене, напевно, нема вже міста, з якого не присилали срібло.
Отець Іван. Вікно його будинку відрізняється від решти в типовій ужгородській дев'ятиповерхівці. Тут майорить жовто-блакитний прапор. Всередині оселі панує звичайний для закарпатців аромат кави.
Взагалі-то я каву не тільки люблю, навчились офіцери робити. Ми привезли, мої друзі з Ужгорода передали нам кавоварку, таку нашу стару на, на пару. То, перепрошую, то вони це кожен ранок готували, якщо вдавалося, і ми пили каву прямо на, ну, УАЗик на капоті. От. Це так, це отак.
Капелан пригощає кавою і, долаючи кашель, розповідає про своє перебування на Сході. Це даються взнаки рани, отримані на війні. Під Маринівкою снайпер, якому добре було видно людину в чорній рясі, не зупинився.
Тому досить гарний бронежилет був, воно, воно відстань дуже велика. І я не долікував тоді, бо хоч тіло воно посиніло, але я навіть, ну, може моя помилка була, я знімок не зробив і нічого, але треба було це зробити. І я не послухав лікаря і одного з друзів моїх, який казав, що треба це зробити. Він настоював на цьому, Олексійович взагалі просив, щоб я це зробив, я не послухав. А тепер, коли мене відкинуло, коли це була не куля, це було, це був осколочок, неважно це. І він коли вдарив,
Це другий раз.
так, то Дало за себе знати і та. Що прикро є, що в одну і ту сторону о, два рази. Перші дві неділі я практично не кашляв, бо це було ад. Я практично навіть боявся між хлопців виходити, тому що декілька разів вони бачили, то вони плакали, бо я плакав.
З початку війни отець Іван благословляв військових, розумів, що енергія добра і любові повинна захистити від куль та дати сили, а потім пішов і сам.
Я йду по добровільно для праці, для допомоги своєму народу, своїх, своїм вірникам, можу так казати. Бо якщо мої тут вірники, вони в теплі і тому подібне, мені є їх на кого лишити, я зобов'язаний йти до тих, які потребують. Тобто я зобов'язаний піти шукати заблуду овечку, я зобов'язаний піти шукати і виручати тих, які на, ну, на грані, на кордоні е, життя і смерти.
Усвідомлюючи, що і сам може загинути, капелан написав заповіт. У ньому будинок на Виноградівщині залишається дітям-сиротам, яким опікувався вже багато років. Перед першою поїздкою на війну заповіт залишив на столі. Старій матері та чорницям сказав, що має поїхати до Італії. В спекотній Італії отець капелан відвоював перші півроку. Підтримував бійців в Маринівці, Дебальцево, Вуглегірську, Ольховатці, Нікішино та Чорнухіно. Це була зима п'ятнадцятого року. В тактичній аптеці капелан зберігає не тільки найпотрібніші ліки та медичні засоби, тут і молитвослов.
Це від застуди і різні ці жгути. Ну і плюс до того, як завжди, тут є не тільки для душі, для тіла, але й для душі. Тобто тут як рятувати, тут є молитовник, так, і тут є способи захисту різні першої допомоги. Тобто це подарували волонтери, це не є наш, це волонтерське, які подарували, зробили. І комбат роздав всім повністю.
Військові помітили, куди приїздить отець Іван, там настає тиша. Тому кожен просив капелана затриматися на позиції якнайдовше. А за вірну службу нагородили подяками та медалями і змайстрували з уламку граду кадило, яке служить отцю і досі.
Оце тут є хлопці, вони дуже гарно роблять. І вони зробили, бачите, снаряд розрізали, ну він вже вистрілений, і зробили з нього таке кадило, ланцюжки, це з гранати. І от ми маємо, користуємось тут кадилом, оригінал. Так, я думаю, що воно війде в історію сучасної України, де солдати не тільки вміють боронити свою землю, але творчо працювати, Думати і багато чого цікавого робити. Тут
Йому й досі часто телефонують з передової, розповідають бойову обстановку, радяться, просять благословення.
я розумію, що мені треба було вдома бути і тому подібне, але вони просили, ну відкрито так, вони ходім, ходім разом. Тобто, от, власне, я розумію, що їм треба психолог, я розумію, що їм треба священник, я розумію це. А коли ти туди пішов, ти побачив, що там не тільки треба психолога, а там треба бути і як батьком, і волонтером, і одягати, і обувати, і робити все. І навіть ділитися своїми певними знаннями. Все воно... Я не міг вдома сидіти, бо я знав, що якщо я там не буду, може когось і пуля, може навіть з необізнання, з незнання, або може з такого дуже сильного патріотизму. Бо є патріотизм, це дуже добре, але є такий патріотизм, де розпалює кров, так, і мозок перестає думати, серце б'ється і йде на броню. Це не треба робити. Завжди треба, щоб розум думав, завжди, щоб серце палало навіть любов'ю до ворога.
За відданість справі, за жертовність, за любов до людей і піклування про них народ України нагородив отця капелана найдорожчим – орденом «Народний герой».
По-перше, я не сподівався, бо дійсно я не сподівався на цю нагороду, я, я про неї дійсно не знав, якщо чесно, може за те, що досить і в праці був, і це і зона АТО, і тут. Mm-hmm. І я дійсно не навіть, і коли вже мені сказали, що треба приїхати до Львову, у Львів, е- я питав, чого, і тільки потім мені признались, ну, що ми хочемо вас до нагороди. Яка нагорода, я дійсно не знав, і коли вже саме вручення, офіцери, які і волонтери, які давали на мене от подання, вони мені вже сказали, що ви будете на нагороду. Знову ж таки, не говорили яку. І вже коли йшов процес, вже коли ведуча почала говорити, я вже знав, що це народний герой України. Вона є сама нагорода, є, якщо синьо-жовтий, це є е, волонтерські рухи і благодійні, і всі ті, які меценати допомагають для наших хлопців і не тільки. Так? Потім тут є е, медаль Небесної Сотні, теж срібло.
Медаль Небесної Сотні.
Відкривати я не буду, бо вона п'ять гривень, да? Да, Герой України п'ять гривень, так, наскільки я знаю, це, навірно, таке випустили, але дуже гарно. І потім тут є картка героя. А тут уже звернення до самого власника картки героя, зателефонувати по цьому телефону. Я до них приїхав, і оказується, що на тій картці там є тисячу гривень. Подають офіцери, подають друзі, волонтери, подають з, мають на увазі. І дуже багато Нагороду отримували вже посмертно батьки їхні або жінки. І, власне, коли я це слухав, це був ще один такий пережиток. Я думаю, що недаром, недаром працюємо, недаром, ну, робимо все, щоб незалежність і свобода, свобода совісті, вона була.
Уся Україна в лютому минулого року розповідала про героїчний вчинок сімох воїнів другого артдивізіону сто двадцять восьмої бригади. Їх прізвища не сходили з шпальт газет, сайтів та телеекранів, але одного не було – про нас головного. Старший лейтенант Тарас Пономаренко, який розробив і очолив цю спецоперацію, залишився поза увагою журналістів. Через рік ми виправляємо цю помилку.
Сам бы я этот танк не украл, глядя правде в лицо, я без своих бы ребят бы, в принципе, ничего бы там не сделал. Потому что это не только как бы моя, потому что все внимание как-то ко мне, все ко мне, но э, без них бы я ничего не сделал. Я просто выполнял свои обязанности, действовал как офицер. В принципе, на этом вся работа моя и была. Подвига тут тоже нету никакого. Это была работа, это была, скажем так, может, даже в какой-то мере безысходность в тот момент. Потому что варианты у нас были какие? Оставаться ждать следующей атаки, либо терпеть дальше обстрелы со стороны этого танка. Условия, какие условия были? Условия были непонятны, как всегда, на тот момент. Задач тоже никаких не поступало. Сейчас уже спустя год я слышу, как это случилось, что сорок пятая бригада, которая стояла со стороны Углегорска, просто ушла в сторону, то ли я не знаю по каким причинам, но она даже, я так понимаю, не дала бой сепаратистам. За счет чего сепаратисты просто вышли на наши позиции со стороны Углегорска.
Ситуація на початку лютого в районі Дебальцева лише вимальовувалася, але всім було зрозуміло, що противник прагне замкнути котел і узяти стратегічний залізничний вузол. Плутанина в районі комуни Вуглегірська призвела до того, що артилерія, яка стріляє на кільканадцять кілометрів і прикриває спину піхоті, опинилася на першій лінії оборони. Хлопцям довелося викручуватися.
По радиостанции мы сообразили, посовещавшись с солдатами, что мы, в принципе, можем из-за горы вести огонь по них э, с САУ. В основном Косаковский сидел на радиостанции, я смотрел в бинокль, э, вычислял, ну, вычислять мы там никак не могли, то есть я мерил, в принципе, на пальцах.
Пол- Появилось новое слово в артиллерии: два доворота ручкой, три, полтора и так далее и тому подобное, там повороты башни. В принципе, нам довольно-таки прицельно удалось вести огонь. Мы сразу, они пошли второй раз в атаку, и сразу их атака в течение пяти минут захлебнулась, потому что начался обстрел той делянки. Там была техзона. Пыл у них поубавился, когда мы прямым попаданием вместе с десантом подбили их Б М П. И они поняли, что им туда лучше не соваться. Ну и так оно продолжалось около трёх-четырёх дней. Один танк, который выскочил с лесопосадки, понял, мы пристрелялись по той, ту дорогу, понял, что ему туда не уйти, наверное, что он будет подбит. Спрятался, там была внизу техзона, там был хутор, дачные поселки. Мы думали, что он целый, но он был изогнутый осколками, либо взрывной волной, ну, попали мы по нему хорошо. Но, тем не менее, он был на ходу, потому что Т семьдесят два это такая скотина, что ее не сразу убьешь.
І ось з цього моменту і почалося полювання на Т сімдесят два. У цій операції найскладніше виявилося доправити трофей на свої позиції, адже величезна вбивча машина нашими сприймалася виключно як чужа, і кричати в рацію «Слава Україні!» не допомогло б.
Ну, пришлось кричать. Пришлось сильно кричать, сильно материться. Ну, докричался я до дальнего поста. То всякое кричал, всякие данные про себя. Там назвал фамилию матери, имя. Ну, чтобы было понятно, что это я. Свое воинское звание, часть и так далее, подразделение. Уже выскочили мы туда на них. Уже как понял, что они уже успокоились, перестали нервничать. Заскочили на свои позиции. Прямо к штабу его и дивизиона и при, пригнали. Ну, все, мы забрали его дальше на свои позиции, укомплектовали экипаж. Это был механик-водитель был. Владимир Возняк стал командиром танка, а наводчика нашли в другом подразделении. Был солдат, который служил срочную службу, был наводчиком танка. Вот в таком боевом составе они катались дальше. Выезжали на всякие, охраняли артиллерию. В принципе, у нас уже был танк, уже какая-то мощь, какая-то охрана. Сопровождал колонны. Всякие, всякие задачи были.
Сьогодні усі героїчні хлопці з третьої хвилі мобілізації повернулися до мирного життя і підтримують стосунки. Як спогад про зухвале викрадення, яке підняло бойовий дух бійців, залишився мультик від музиканта Юрія Журавля.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Вода, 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 вода. Слава Україні! Героям слава!
шостого лютого команда бойової машини української армії Т сімдесят два відзначає річницю здобуття танку. Майже п'ятдесят тисяч гривень, які держава виплатила їм за трофей, хлопці передали на лікування свого навідника Олександра Донецького. А от державних нагород за цей вчинок хлопці не побачили. Молодий, усміхнений та перспективний лікар-хірург Олександр Данилюк. Про його чарівні руки знає кожен пацієнт хірургічного відділення Ужгородської клінічної лікарні. І лише рідні та колеги та бойові побратими знають його героїчну історію. Найстрашніші дні, які закарбувалися в пам'яті назавжди – Дебальцевський котел. Сотні поранених. В оточенні Олександр залишився єдиним хірургом. У це важко повірити, але саме так на колінах у звичайній криївці проходили найскладніші операції.
Це була криївка, яма, де ми жили, яка була призначена тільки для перебування особового складу, а вона стала операційно-реанімаційним центром Дебальцевського оточення. сімнадцятого лютого о вісімнадцятій вечора, коли після медичного сортування, власне, це також один з найприкріших моментів, коли ти повинен вирішувати, що цей пацієнт має поранення несумісне з життям, і ти його виносиш на повільне, ну, але безболісне помирання. А починаєш працювати з тим пацієнтом, який ще має шанс. Не всі це розуміли, хто не медик, на це дивились дуже переляканими очима. Вони не розуміли чому. Але всім ми допомогти не змогли. І після такого сортування потрапляє на наш операційний стелаж, каремат, не знаю, як це назвати. Ну, це все в окопі, це все на колінах.
Пацієнт молодий, двадцять один років десь. Звати його вже постфактум Сашко Тарасюк, осколок, мінно-вибухова травма від танкового снаряду, пошкодив печінку, шлунок, підшлункову залозу, шок, шоковий стан, ну і повільне згасання. Він поступив за декілька годин від моменту поранення. Засобів для наркозу в нас залишилось обмаль. Почали підготовку до операції з мінімальним набором інструментів, без апаратури. Штучне дихання відбувалося вручну. Ми розпочали цю велику операцію. В животі купа крові. А третьої групи у нас в Криївці не було ні в кого. Третьої мінус. Довелося цю кров назад переливати в вену. Ні відсмоктувача, ні засобів для цього нічого не було. Для цього використали звичайний пластиковий стаканчик від чаю, подувши в нього, так черпаючи кров у флакон, вона згорталась, потім шприцом, і так анестезіологи повертали його кров, змішану із шлунковим соком, йому в організм. Пацієнта було врятовано. Поранених купа. На той момент тільки в нас в Криївці двадцять шість поранених важких і середньої важкості було. Скільки на вулиці, по наметах і по окопам самі себе лікували, ніхто вже їх не реєстрував.
Правду з перших вуст мають знати всі. Дев'ять днів в оточенні. Усе, що наболіло, вилилось на папір. Звичайний щоденник перетворився на фронтові спогади військового лікаря.
Цей блокнот з першого дня в армії у мене, але ось тут я почав писати одразу, як ми вийшли із Дебальцевого у місті Бахмут, Артемівськ колишній. А я одразу сів і зрозумів, що я повинен написати ті факти, які просто мій мозок автоматично буде їх стирати, бо весь негатив, якийсь, ну, яка є така властивість в людини, що все, що негативне, потрібно забувати. І щоб це все не забути, я одразу почав писати. дев'ятнадцятого нуль другого написано кільце, драпмарш. Тобто я швиденько-швиденько накидав ці всі моменти, щоб про них не забути. Хоча я тоді взагалі книгу не планував нічого писати, просто я планував для своїх дітей, для майбутніх поколінь, тобто зберегти цю інформацію вже потім, в березні місяці, під час відпустки, вже тут на Закарпатті. А мої друзі мене все ж таки переконали, щоб я це все описав а, в якусь таку більш-менш повноцінну книгу, бо З їхньої точки зору це повинен побачити світ, в першу чергу Україна і весь світ. Це невелика, тобто це тільки дев'ять діб, тільки дев'ять діб описано, ну але це дев'ять діб найдраматичніших, найважчих, найстрашніших.
Це колективна робота, говорить Олександр. Свої свідчення вносять усі побратими, з якими довелося пережити ті страшні дев'ять днів.
Я відіслав примірники, роздруковані а, чорнові варіанти, для того, щоб вони виправляли, вони її скоригували, додавали, змінювали час, ну, там, хронологію і так далі, те, що я міг плутати. І ми так спільною такою роботою, власне, і творимо цю книгу. Вона є абсолютно на достовірних фактах, тобто там тільки факти і відчуття, факти і відчуття.
Нині Олександр ще не знає, як, де і за чий кошт вийде це видання. Та вірить, добрі люди підскажуть і допоможуть.
Багато порад є від колег, від побратимів, від волонтерів. Тому в якомусь плані ми це все вирішимо. Думаю, що хотіло би до осені, щоб книга, книгу побачив світ.
Олександр жартує, може, варто написати книгу і для колег про польову хірургію, та це вже зовсім інша історія.
Взагалі взяти лист пили до металу, шматок від електрика, і її використовувати як ампутаційну пилу, ну, це щось з ролі фантастики. Кусачки до дроту від того ж нашого електрика використовувати як для формування культів відірваних пальців. Стаканчик від чаю, щойно випитого, використовувати як відсмоктувач вигрібання крові з черевної порожнини. Тобто це, це ті випадки, які просто реально важко повірити. Важко повірити, тобто якщо б я це не був безпосереднім учасником цього, то це для мене було щось на межі фантастики.
З багатьма своїми побратимами, яких вдалося вирвати у смерті, Олександр продовжує спілкуватися і нині. У мирному Ужгороді думками він завжди там, на передовій. Та вже звідси, як волонтер, допомагає чим може. І впевнений, коли треба буде, він знову, не роздумуючи, піде захищати рідну землю.
Навіть одне врятоване життя було б варте того, щоб я там був.
За героїзм та сотні врятованих життів під кулями Сашко отримав найвищу народну відзнаку – Народний герой України та срібного тризуба. Лікар зізнається, перше запитання, коли дізнався про нагороду, було «Чому мені?».
У нас багато медиків на фронті, багато таких речей, ну але так склалося, що, мабуть, ми потрапили в таку ситуацію, ми пережили такі моменти найкритичніші, і довелося робити такі речі не із-за нашої волі, що, власне, народ оцінив це як певний подвиг. І Чесно кажучи, <laughs> я не вважаю, що заслуговую на цю нагороду, але мені дуже приємно, бо це є народна нагорода і більше ніяких нагород мені в житті не потрібно.
Лікар на війні – особлива місія. У це важко повірити, що цей скромний і усміхнений хлопець пройшов шлях, опечений війною. Видають лише очі, але коли кричить душа, напевно, посміхатися складно. Та тепер розумієш, чому там, на війні, усі його називали «Смайл». Прості хлопці з нашого життя, з наших міст і сіл, з нашої країни. На прикладах їхньої відваги і формується українське військо, а їх подвиги увійдуть до підручників історії про російсько-українську війну. Сьогодні Тарас Пономаренко служить в новій поліції і намагається проводити реформи у цій структурі. Олександр Данилюк в команді Уляни Супрун реформує медичну галузь, а капелан отець Іван Ісаєвич продовжує допомагати фронту, опікується своїм будинком для дітей та молиться за Україну і кожного з нас.